Доброго ранку. Ну що ж, після довгого мовчання вийшла в ефір і оце тобі <laughs> у такому вигляді. Доброго ранку вам ближче. Вийшла. А мікрофон не кріпиться, петельки нема. Ну от, я знову вийшла в ефір. Чому мене так довго не було? Та не буду розказувати. Краще зніму його. Наділа капюшон, бо голова мокра. Мокра я і така повітряна, все стерчить, помила голову. Але я не сушу феном, тому що, ну, не люблю пересушувати. Я люблю сушити натурально. А зараз ранок, вон подивіться, такий він весь мокрий. Качки летять, гаї шумлять, я слухаю, хмарки летять, милуюся, милуюся, дивуюся, чому душі моїй так весело. Геніально, сказав Шевченко, і тепер мені ці слова сьогодні і дуже часто виникають у пам'яті. А й справді, ну чому так все гарно? Ой, як летять. Як би вам показати, щоб не переключатися. Он летять качки. Чи вам видно, чи не видно? Не видно. Як же ж так? А, он, вон, вон, вон. Он. Оце така краса навколо, це та річка, яка вдану розлилася і порвала міст.
Добре, переключусь. І сьогоднішнім таким моїм позитивним настроєм я вирішила знову вийти в ефір. Енергії, видно, багато, немає куди дівати, а треба з кимось поділитися. І от я вирішила звернутися знову до вас. Мої підписники, я перепрошую, що так довго не була в ефірі. Ну, це мої особисті проблеми. Іде стройка, знову летять. Зараз попробую показати вам. Вони далеченько, але їх повинно видно бути, так? Видно. Тут недалеко від нашого селища є заповідник озерний, озеро і річка. Вон як гарно. І вони прилітають. Літають з одного місця в інше. Гарно. Але все ж продовжу. Тут будівництво йде, організовують цю річку, щоб більше не бунтувала, не розливалася. Зараз проїде транспорт. Скучила. Потребую спілкування будь з ким. А його тут обмаль в тому місці, де я живу. Людей багато, а поспілкуватися ні з ким. Всі зайняті, такий час у нас активний, що немає часу на спілкування. Думок багато, а висказатись немає кому <laughs> поділитися, немає з ким. А це я вийшла на, як це, не пробіжку, але проходку, чи як сказати, <laughs> зранку. Я ходжу не завжди, я не дисциплінована, не подумайте про мене так. Але просто такий настрій енергійний із самого ранку, то я й вийшла. Дуже приємно і добре себе після цього почуваю, але йти треба швидко. Який схід чудовий.
Я не знаю, чи по всій Іспанії таке буває, але в зоні Валенції і Валенсійської області, за моїми спостереженнями, дуже даже дивно. Ой, навіть, <laughs> дуже навіть дивно. На вечір, коли сонце сідає, і десь беруться хмари. І вони надходять, як начебто закривають ну, цю, це місто, цю місцевість. От <laughs> як кришкою закривають каструлю чи то пательню. Так, мені це чогось так якось, ну, логічно, приємно, навіть у природі. На ніч все закривається. А коли ранок, хмари відходять. Вон подивіться, який гарний захід. Як би вам його піймати? Вон сонечко сходить. І оце все ж були хмари на небі. А тепер вони розходяться, бо ранок, бо все починає оживати і жити. Я обожнюю ці ранки. Я взагалі обожнюю ранки. Більше, ніж вечори. Ні, вечори я теж люблю по-своєму. Вечір для того, щоб завершити день, завершити роботу, мислення, підготуватися до спокою. Ну, ну це ж, ну, ну як все логічно і як все прекрасно. Обдумано, придумано. Тільки ж ми, люди, цього не дотримуємося. <clears throat> Іде будівництво, по цій дорогі багато машин їздить. Але ми йдемо. Он котик-муркотик, дикий видно, стоїть. Он, бачите? Молодець. Витримує. Витримка. Хто я така? І що тут роблю? Але не буду чіпати природу. Буду йти. Не буду вам показувати це сміття.
Таке коротеньке чи не коротеньке, але відео початкове в цьому сезоні, скажімо так, і в цьому році, справді, це ж уже дві тисячі двадцять шостий рік. Я всіх вас вітаю з цим роком, з прийдешнім. І хай у вас у всіх буде добре. Здоров'я, терпіння, щастя по-своєму, успіхів. І не втрачайте любові ні до себе, ні до оточуючого, ні світу, <laughs> світу і людей. Не втрачайте. Бережіть кожну хвилину. Це зараз так важливо для мене. Можливо, і для вас, для когось. Ну от і все на сьогодні. Досить. До зустрічі.